Апостол Павел к римлянам відкриває перед нами одну проблему або одну із, із іспитань, котре терплять люди віруючі. Щоб врозуміти, що це за проблема, нині апостол Павел її м'яко відкриває. А нам, щоб порозуміти цю проблему, прочитаємо современне законодательство. Оказується, державні закони визнають не тільки чоловіка віруючого, но й права чоловіка невіруючого або, як зафіксований в ній, атеїст, або буквально ате, не безбожник. То єсть, закон гласить, що кожен чоловік має право. Хто вірить у Бога – божник, хто не вірить – безбожник. Ушитки мають єднакі права і один другого не можуть нарушати, бити. І казало би ся, з простої людської точки зору, ну нормально. Кожний православний християнин ніколи не скаже претензію другому чоловіку, який скаже, я в Бога не вірю, мене ся лишить. У нас є правило Христово: не кидай бісера перед людьми, котрі тебе не уважають. Не проповідуй Слово Боже, якщо чоловік принципово не хоче. То єсть і Євангеліє, і православні то правило соблюдають. Нам представляються люди-атеїсти хто? То професора, академіки. Звісно, до церкви вони не підуть. Наука доказала, Бога не є, і в що вірити? А вони професора, а вони академіки. І вони юридично атеїсти, і вони теж рівноправні. Но вияснилося на практиці, якщо православні, або взагалі християни терпимо відносяться до невіруючих, то невіруючі, виясняється, не такі ж прості, то зачастую агресивні, войовничі атеїсти. І історія показала, на що способні нібито професора і академіки, безбожники, на що вони способні, як вони можуть десятки мільйонів кинути в тюрму за віру, як судити і переслідувати віруючих. Практично не знаходимо ні одного судового діла, щоб судили атеїста. Откуда у людей невіруючих агресія? Вони мали показати велику культуру. От ви до церкви ходите, ви науки не знаєте, а ми мудрі. І нині ми видимо в інтернеті тисячі людей, вчора ще були нормальні, нині говорять, що до церкви не йдуть, бо церква шпіонська, а священники шпіони. Павел нині каже в посланні к римлянам, то саме він переживав.
Молю вас, браття мої, щоб ви подвизалися зо мною в молитвах к Богу, моляся Ісусу Христу, щоб ізбавитися мені от невіруючих в Іудеї. О, ужас! Так в той древності люди були всі вроді віруючі, бо і язичники теж ведь якісь, мабуть, вірування. Но откуда появилися новозавітні невіруючі, новозавітні атеїсти? І тепер уже добавимо слово сознательні безбожники. Павел к римляни їх замітив. Моліться за мене, щоб ізбавитися мені від невіруючих в Іудеї, і щоб служення моє було для Єрусалима благоприятним, святим, бо мені в радості аж угодно Богу прийти до вас, спокоїтися з вами, а Бог мира най буде зо всіми вами, і кладе печать. Амінь. І так наш Бог іще одно ім'я має. Ми знаємо, Бог наш Бог любов, а Павел додає, наш Бог іще Бог мира. Вот почему ми так з любов'ю молимося за мир, бо ми розуміємо, що самое вожделенное, навіть коли ти трижди прав, і зайди, найди возможність своїм сусідом, братом, з колегом не зав'язувати конфлікти, тому що так будеш противитися духу Євангелія. Ми й тут, діти Божі, в вічності, уєдно з усіми святими нині поминаємо. І всіх наших карпаторуських святих зможемо і наслідувати по милості Божої. Царство Божоє. Амінь.